Шановні друзі, цю відеоконсультацію ми хотіли би присвятити такому питанню, як інтелектуальна готовність вашої дитини до навчання в першому класі. Якщо ми говоримо про інтелектуальну складову, то варто сказати про те, як розвинена в першу чергу мова вашої дитини. Зрозуміло, що дитина має навчитись висловлювати свою думку. Звісно, що не завжди вона може це зробити за допомогою розгорнутого речення, але досить важливо, щоб було зрозуміло, що вона хоче сказати. Останнім часом проблема розвитку мовлення дитини є досить актуальною. Чому саме так? На превеликий жаль, досить часто ми мало спілкуємося з нашою дитиною. Ми пропонуємо нашій дитині своєрідні сурогати, замінники спілкування, тобто комп'ютер, телебачення, телефон. На превеликий жаль, ці замінники спілкування не надають їй моделей живого спілкування, саме спілкування з іншою людиною. З іншої сторони, дитині досить часто немає можливості комусь висловити свою думку. Досить часто мама і тато, близькі і рідні зайняті, зайняті собою, своїми проблемами, і тому дитина, дитині досить важко достукатись, щоб її почули. Ну, що їй пропонують дорослі? Вони пропонують модель, ну, сходи на вулицю. Але на вулиці не завжди вона отримує той позитивний результат у своєму спілкуванні. Що можна зробити для того, щоб покращити проблему мовлення, а отже, інтелектуальну готовність самої дитини? Без сумніву, з нею потрібно спілкуватись. Обов'язково треба запитувати, як у неї пройшов день, що вона зробила. Бажано, щоб у вас були цілий ряд ритуалів. Ну, наприклад, ритуал відходження до сну. Не зважайте на те, що ваша дитина уже пішла до першого класу, і тому їй не потрібно читати, і тому казки – це вже минуле. Ні, вона ще продовжує жити в цьому світі. І тому, якщо ви їй кожного вечора будете читати казку, це тільки буде зближати вас, збагачувати її словниковий запас і допомагати їй краще засвоювати світовий досвід. Крім того, що може ще допомогти в інтелектуальному розвитку дитини? Це підтримка дитини чимось займатися. Дуже важливо вчасно це помітити, дуже важливо на це звернути увагу. І обов'язково ту справу, яка зацікавила дитину, з боку дорослого має бути безпосередня підтримка, можливість дитині допомогти. Особливо важливо, коли дитина ставить запитання відносно тих проблем, які хвилюють її. Найдіть час дати їй відповідь. Бо тільки в прямому спілкуванні з вами вона буде набувати цього досвіду. Ніхто, на жаль, цього замінити не може. Да, з часом, коли ви навчите дитину користуватися енциклопедіями, коли навчите користуватися Вікіпедією, коли навчите користуватись довідниковою літературою, частину питань вона зможе знайти там. Але для цього потрібен час, для цього потрібні зусилля. Без е, сумніву, що е, дуже добре допомагають розвитку інтелекту дитини і е, формуванню її інтелектуальної готовності – це дитяча література і журнали. Дуже важливо, щоб журнали, які дитина проглядає разом з вами, знайомиться з ними, відкладали певні такі враження в її світогляді. Тому намагаємось робити все для того, щоб підтримувати бажання дитини пізнавати світ.